Виконуємо частину 1 практичної роботи 8 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде зайти в свій обліковий запис Google для того, щоб створити Google документ. А для цього, коли ви створюєте нову вкладку, просто відкриваємо додатки та вибираємо диск для того, щоб зайти на Google Диск. Якщо ви вже в своєму обліковому запису, значить ви зайшли і можна створювати. Якщо ні, то входимо, увійти. Якщо є в списку ваша електронна адреса, можете зразу її вибрати. Вводите електронну адресу облікового запису, далі вводимо пароль. Далі. І створимо Google документ. Для цього вибираємо «Створити Google документи», відкривається нова вкладка. Зразу назвемо даний документ. Давайте назвемо, наприклад, «Практична робота 8, частина 1». Зберігається і зверніть увагу, збережено на диску. Перейдемо на Google Диск. Так, давайте оновимо. І ось цей документ. Тобто, якщо вам потрібно його знову переглянути чи відредагувати, то він зберігається на Google Диску, заходите на його та відкриваєте. Потрібно спочатку створити таблицю, а потім зробити порівняльну характеристику месенджерів. Саму порівняльну характеристику я вже писати не буду, але покажу, як буде робитися таблиця в Google документах. Для цього вибираємо «Вставити», «Таблиця» і вибираємо, скільки нам потрібно стовпців та рядків. Стовпців нам потрібно 7 штук і рядків також 7. Введемо текст, а потім відформатуємо. Давайте змінимо все-таки ширину стовпців. Для цього наводимо вказівник миші на межі між стовпцями. Щоб вказівник миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо.
Це я зробив однакову ширину ось цих стовпців. Давайте вже ось тут відформатуємо, вирівняємо по центру, поставимо накреслення жирне. Тут також по центру. Порівняльну характеристику, тобто відповіді на ось ці питання, ви вже знаходите самі. Але я покажу, як поділитися даним документом з вчителем. Для цього натискаємо кнопку «Поділитися» в верхньому правому кутку. І ось тут можна, звичайно, копіювати посилання. І дане посилання скопійоване переслати вчителю будь-яким способом. Але тільки не забудьте, щоб він міг переглядати. Або вводимо електронну адресу вчителя прямо ось сюди. У мене вже дана електронна адреса є, тому що я відправляв. У вас, швидше за все, електронна адреса вчителя буде також. Отже, вибираєте її, надаєте доступ. Ну, в даному випадку достатньо може переглядати, залишаєте прапорець. Якщо залишите прапорець, то на електронну адресу вчителя прийде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ для цього документа. І натискаємо «Надіслати». Аналогічно можна було б надати доступ і ось тут. Натискаємо сюди і бачите все те саме. Ось ця кнопка, коли виділяєте «Надати доступ». Ну і на цьому частина 1 практичної роботи виконана. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!